Коли райзахід проводив оплату за оренду землі, людям дали чисті бланки договорів, де було написано тільки прізвище, і люди підписали ці договори. До сьогоднішнього дня договорів на руках немає. І з цього моменту почались проблеми. Проблеми в тому, що у дві тисячі дванадцятому році райзахід розраховувався зерном з власником земельних паїв, і зерно було неякісне, тобто минулорічне і тухле. У дві тисячі тринадцятому році вони видавали зерно, яке було заражене дугоносиками.
Довго.
Люди це зерно повертали назад. У дві тисячі чотирнадцятому році односторонньо вони змінили проплату, тобто з зерна перейшли на гроші.
То запізнення.
Гроші, люди привикли, що вже до першого вересня завжди було розраховано все, гроші почали виплачувати в листопаді місяці. Тобто вересень, жовтень люди звертались і в сільську раду, і до керівництва райзаходу, і почали вони виплачувати <clears throat> гроші в листопаді. Значить, там теж були проблеми з тим, що багато людей не було в списку, багато людей було, які мали тільки ріллю, не було сінокоса, і навпаки, сінокосів немає ріллі, десь до сорока чоловік. На сьогоднішній день проплата виплачена і не в жовтні місяці, а ще в березні, вже п'ятнадцятого року, ще вісім чоловік доплатили. Значить, неодноразово люди зверталися в сільську раду і до керівництва району, і так само до райзаходу. І з ініціативи людей були проведені двадцять третього листопада дві тисячі чотирнадцятого року збори в селі власників земельних паїв. На ці збори належним чином були запрошені керівництво району, керівництво райзаходу, депутати районної ради. На жаль, керівництво райзаходу проігнорувало ці збори, мотивуючи тим, що їм збори не потрібні, якщо їм потрібно, вони знають, коли проводити. І що власники земельних паїв зривають їм жнива. двадцять третього листопада падає дощ, і їм зірвали жнива.
Неділя.
Та, неділя тим більше. Значить, на тих зборах дуже була гаряча дискусія, обурення було людей, і керівництво району, значить, депутат районної ради Федина, голов-, виконуючий обов'язки голови районної ради цього, Леськів і перший заступник голови адміністрації запропонували дуже гарну ідею, значить, створити ініціативну групу, яка би, щоб всі люди не ходили, каже окремо, що ініціативна група, і обов'язково в ту групу включити голову сільської ради, і та група займалася вирішенням цієї проблеми. Значить, нами було на слідуючий день направлено звернення в прокуратуру, також звернення Романовському і в районну державну адміністрацію. Прокуратура наше звернення скерувала в Державне управління земельних ресурсів Львівської області, звідти ми отримали відповіді, що є дійсно порушення, і кінцевий результат, якщо воно не вирішується, ми маємо право звертатися в суд.
Значить, з райзаходу жодної відповіді ми не отримали. На наше звернення в Державну адміністрацію районну було п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року проведена нарада. Перший заступник проводив цю нараду. Ми були всі ініціативна група, був Станіслав Васильович Федина. І на цій нараді ми все-таки дійшли до спільної мови, що до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року видати всі договори людям на руки, що по сьогоднішній день не зроблено. Другий був, другий пункт був, що до першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року заключити додаткову угоду на збільшення відсотків проплати. Тобто всі платять п'ять відсотків, райзахід платить чотири відсотки. Така домовленість була, є протокол цієї наради, і на сьогоднішній день, на жаль, нічого не зроблено. Тому ми звернулися знову до вас посприяти нам в вирішенні цієї проблеми.
Договорами є вже всі підготовлені на роздачу, просто не є ще погоджено під п'ять процентів орендна плата. Бо то тягнуть не тільки ясенівці п'ять процентів. Княжі лани платять три, і то, що голова каже, що всі платять п'ять, княжі лани платять три проценти, тільки райзахід платить чотири, і от Єлиховичі ми платимо п'ять, де низенька е, грошова оцінка.
Ні, всі, всі не платять п'ять.
Припустимо, в Ясенівцях минулий рік була оцінка двадцять вісім тисяч.
Там ж оцінка більша.
Ну, оцінка по кожній раді різна.
Чи- Давайте так по черзі будемо говорити, бо як всі разом говорити, нічого не розуміємо.
Так, так.
двадцять вісім тисяч. У дві тисячі чотирнадцятому році була оцінка, яка рахувалася чотири відсотки. Зараз вона збільшилась на один двісті сорок дев'ять триста сорок п'ять. Припустимо, на цілий пай.
Тобто індексація порахована.
Так, індексація. За минулий пай, за минулий рік було нараховано людині, отак по середньому, по Ясенівцях, дві тисячі двісті мінус п'ятнадцять процентів, тисяча вісімсот гривень було так на самий більший пай. Того року вже виходить дві тисячі сімсот нараховано і дві тисячі триста на руки отримано. То виходить за один гектар тисяча двісті гривень. Орендна плата, то є дуже чотири відсотки. Княжі лани платять три, всі платять три, просто платять.
А що всі ні, Велика не платить? Там платить п'ять.
Е, Агрокультура, так. Е, Там теж є різні випадки.
От якщо
Там є, хто переуклав договори з агрокультурою, вже нові договори, там було п'ять процентів, там навіть де, е, кон- окремі випадки були навіть там не всі однакові. А оті старі, що є на е, ТЗОВ «Лентком», там всі на три відсотки були.
платять три відсотки, починок Скварява всюди платять три.
І тільки нові переукладені договори на агрокультуру пішли на п'ять відсотків. То я знаю точно.
Та не тільки Ясенівці, зараз ми Ясенівці п'ять відсотків, зараз Червоний Княже, Вільшаниця. То не, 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 не тільки одна сільська рада, нам треба підняти, а то є два-три мільйони гривень, один процент по цілій сільській, по ці, по ціл, по цілому районі. Ми платимо п'ять, платимо Ремезівці п'ять, платимо Підгір'я п'ять, платимо Чижів п'ять, Поморяни п'ять. Бо там маленька, низенька, низенька грошова оцінка, припустимо, там гектар коштує двадцять три тисячі гривень.
І там є виходить.
А тут тридцять п'ять, в Борткові сорок п'ять.
Ставиться питання, чого угоди не видаєте на руки. Скільки, скільки років?
Ми, ми маємо, нам мають погодити, чи буде...
Скільки років, скажіть?
Чотири роки.
Не чотири, з дванадцятого року, дванадцятого році.
В одинадцятому році перед...
Один?
Ваші до-, ваші договори зареєстровані в чотирнадцятому, тринадцятому році. То вам...
Вибачте мені, що ви за організація, наприклад, я заключаю договір.
Ну, по Ясенівцях просто...
І через рік ти повинен, в крайньому случаї, згідно закону.
По Ясені... Ні.
Вибач мені, я тобі,
По Ясенівцях, я поясню, по Ясенівцях просто старі державні акти, там не присвоєні кадастрові номера. Там дуже, куш-, е, припустимо, за одну людину за реєстрацію десь треба було заплатити до півтора тисячі гривень, щоб присвоїти кадастровий номер, зареєструвати кожен договір окремо.
вибач мені, я розумію тебе, але я вже не можу того. Ти пам'ятаєш, ти не був тоді, от я що говорила, що в одинадцятому
Ідете зараз зі мною, я вам вже договір наготував, розпишетеся, що ви взяти.
Добре, договора.
Ходіть.
одинадцятому році був таке виїзне засідання, і де ми зверталися, і тут написано ясно, і в мене ті вимоги є.
І вам, я ж говорю, підете зі мною, я вам зараз договора віддам.
Ми зверталися Ясеневецькою сільською радою, щоб нам видати договора. Я не кажу, бо кожен заключав, там переписували там по рамках.
Ми видамо, щоб ми сьогодні, щоб видати договора, то треба при-, е, приблизно фірмі, е, стратити п'ять-шість тисяч гривень. Ну, треба найняти дві-три жінки, щоб пішли з додатковими угодами по селі, зразу роздали до-, е, договора і заключили додаткові угоди.
А я тобі,
Що таке п'ять тисяч гривень для вашої фірми?
Володимир, Володимир,
Те, що мені п'ятдесят копійок.
Ну, от розумієте, в Києві, в Києві все, і нас то погоджує.
Ну що ви мову ведете? То може зробити навіть активісти села.
Це вже п'ятнадцятий рік.
ми, я тобі казала як, Володя, віддай сільській раді, вони тобі не бійся, він возьме під розписку і він то все зробить.
вже бояться одну копійку свою заплатити.
Питання ви роздавайте.
Ви кажете, ви кажете, Володимир Іванович, Володимир Іванович.
Описуємо, без питань, договора є тут. Ми просто хочемо зразу заключити додаткові угоди, хочемо, щоб погодили, бо ще не знати, чи погодять на п'ять процентів, то від нас не залежить.
Добре, добре, ще про угоди, ще про оплату. Ви, ви кажете, що мільйон організації тій заплатити, треба мільйон заплатити, щоб один процент доплатити. Ну невже то така бідна організація? Чи то настільки неродюча земля?
Ну то ми то не рішаємо, розумієте.
Чи вони настільки думають, що люди збагатіють, як ту тисячу доплатять?
Іде погодження, іде по-, ми написали, нас має прийти розпорядження з Києва. Там, ми погоджуємо там Зубару чи там Романовському ви-, виплачувати орендну плату по п'ять процентів.
Ну, але щоб те розпорядження прийшло, може, може, може пропозицію якусь, щоб організація дала, вони просто не хочуть платити, та й все.
Ні, ну от припустимо, е, за померлих е, теж не платили цілий рік, в кінці року заплатили на Ясенівці на сільську раду сто тисяч гривень.
Неправда.
дев'яносто сім за померлих і за землі запасу.
сімдесят шість тисяч. Якщо рахувати, так.
дев'яносто сім тисяч чотириста шістдесят дев'ять гривень вас двадцять шостого чи двадцять якого вам заплатили райзахід.
двадцять восьмого грудня, так.
Ну, вам заплатили сто тисяч гривень на рахунок.
Ціни на все, на продукцію е, виросли.
Та люди не знають, що в тих угодах написано.
Та, є типовий, розумієте,
Ну вони не мають чотири роки, ви не даєте на руки.
По-перше, в тому договорі є викинути пару пунктів.
ми, ми віддамо. Йдемо зараз і віддаємо.
У нас є стандартний договір, де там викинуто. Особливо то, що сто- орендодавця і того все.
Е, шановні, шановні, я зрозумів. Ну, кожен має е, свої, скажімо, претензії один до одного з сторони. Я так слухаю собі і думаю, е, яким чином ви повідписували порожні договори? Ну, якщо, скажімо, є...
А порожні договори не були.
Ви думаєте, тільки вони?
Ну та як не були порожні?
То всій район підписує.
Що ви говорите?
Так, район чи область, чи
Ви підписували?
Я, я, в мене всі
Україна підписує,
Е,
договори, в мене там.
договір є не з сільською радою, договір є з окремою фізичною
Да?
Може, то
особою.
основні,
І тут,
частина, Володимир Іванович.
основ...
напевно, ініціативна група зібралася запізно. Та ініціативна група мала зібратися тоді, коли йшла мова про заключення договорів. І мали би роз'яснити кожному власнику земельного паю, що підписувати невідомо що, він не має права. Як можна підписати порожній договір? А ми тепер говоримо, що там викинули догов-, е, якісь пункти чи не викинули.
Тому,
Ми ж не знаємо, що зробили.
тому Володимир Іванович, тому Володимир Іванович фірми хочуть відокремити сільську раду, щоб вона туди нічого не мала і нічого не контролювала.
Вибачте мені.
Ну,
Станіслав Васильович, щоб
Бо як
то вона і так не
ми то говорили.
коли йшло, коли йшло через сільську раду контроль,
контролювала, сільська рада не контролювала, підписували.
Станіслав Васильович.
то все було так, як треба.
Мені
Ви ж бачите, вони
Станіслав Васильович.
здається, що то частина була.
чотири роки не видають цей от і рахують, що так має бути.
Станіслав Васильович, через те я й кажу, що та ініціативна група мала бути на початку заключення договорів і мали би людям порадити. Треба допомога чи району, чи області в питаннях юридичного роз'яснення, яким чином зробити.
Спеціалістів, так, так.
А зараз, ну, мені важко говорити, правильно зробили, неправильно зробили і що попідписували.
Так, трохи запізно.
Наприклад, видали паї коли вам? В листопаді чи коли видали?
Ну, в
В
Ну,
листопаді рахували.
листопаді.
видали, перед виборами.
В договорі написано, до якого терміну видаються паї?
Не знаю.
До першого
тридцять першого грудня.
До тридцять першого грудня?
В всіх договорах так
Так.
всіх
В всіх договорах.
пише, в всіх договорах.
договорах, то є.
Які претензії ми можемо ставити, що видали запізно паї? Розумієте, тут багато дуже нюансів. Тобто, от про те, що ми говоримо, додаткова угода.
І які люди...
Якщо би в додатковій угоді було передбачено видати там до першого вересня чи до першого жовтня,
Ну ми так, ми прописали, ми так прописали.
Тепер вже прописали.
все.
Додаткові
Прописали і десь...
Ну як прописали, як нема договорів?
угоди.
Ні, додаткові угоди, ми зразу будемо підписувати, ну нам мають затвердити ту додаткову угоду, що розрахунок буде до першого жовтня.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Ну, то додаткову угоду ще рік будуть затверджувати, чи
І... Та не
Друге питання.
два.
будуть рік.
Шановне товариство, друге
Ну ми вже...
Та вже скоро буде рік.
питання. Неякісним зерном розраховувалося.
Не можу. Тут, а що?
Хоч один акт є,
Так.
Люди...
акт склали якийсь, давали на аналіз те зерно. Тобто, розумієте, щоб ми не переливали з пустого в порожнє, ми маємо мати нормативну базу якусь, тобто якісь документи, які би підтверджували неякісне зерно, е, значить, зроблений аналіз, звернулися туди е, за допомогою, щоб провести обстеження, винесли там на, на, на ініціативну групу, на сесію сільської ради і так далі.
Не бачу.
Тобто захист тої громади мав би бути якийсь, якщо вони одержують неякісне зерно.
Ні. І...
Я зрозумів, що нічого не було зроблено. А тепер, коли час пройшов, ми говоримо, що було неякісне зерно. І знову ж таки, яким чином зараз доказати, що воно було неякісне?
Та то вже навіть мови нема.
Ні, і кожна людина вона приходить. Ми ж не заставляємо нікого, не подобається зерно.
То вже мови нема.
До, до, до чого я веду?
Розвернулася, пішла, привезіть мені інакшого.
Я би хотів, щоб ми...
Людину, людину хтось заставляв брати, колись хтось заставляє людину брати зерно? Ніколи.
Шановні колеги, я би хотів, щоб ми так домовилися. Для того, щоб собі переговорити між собою, кожен один одному претензії висловити, я думаю, то не потрібно навіть записуватися на прийом до голови адміністрації і збиратися, так? Ми можемо собі в будь-який час, в будь-якому місці посперечатися. Давайте ми будемо конкретно говорити. Е, ми домовлялися на попередній нараді, які ви говорите, проводив перший заступник, так?
Так, так, так.
Домовилися про те, що проведуть розрахунки, видадуть паї на руки і підготують додаткові угоди.
Так.
Перший пункт. Розрахунки проведені, закриваємо, так? Другий пункт. Договора на руках немає? Нема. Давайте конкретно говоримо, в який термін ви можете видати людям договора, або в який термін ми зобов'язуємо вас видати договора.
Ні, ми хочемо додаткові угоди перезаключати і зразу видавати людям на руки.
Так. Давайте тоді погоджуємо з ініціативною групою, щоб завтра не довели до відома, що там до першого травня, до першого квітня.
Нас підуть, нас підуть по селі люди. Ми за...
А що
А?
Ні, ну там ми говоримо
додаткові угоди? Що таке додаткові угоди?
А як? А тоді, а
через сільську раду.
Нас, нас люди підуть по селі.
тоді наша така нарада, якщо
Так.
Ага, спитайте.
протокол не пише?
Особистий прийом.
Ні, протокол обов'язково треба писати.
Пише в журналі особистого прийому голови.
Значить,
Ми, ви прийшли на особистий прийом. Ми пишемо проблему і пишемо її шляхи вирішення тої проблеми.
Ми запишемо.
Ми не проводимо нараду, ми ведемо особистий прийом.
І ще раз.
Е, ми маємо більше, ніж протокол, ми маємо відеозйомку нашої наради.
Володимир Іванович, я перепрошую. Е, Володимир Іванович, а ви додаткова угода.
Ні, ну протокол немає,
Кожен за своє слово
І яка та додаткова
то відео.
може далі відповідати.
угода буде? Що в тій додатковій угоді?
Ну от на, на одному листочку буде, якщо нам погодять п'ять процентів розрахунок до, до першого жовтня поточного року.
п'ять процентів.
Так.
Вибач, там, та- там
І коли та е, буде та
Ми
тої
додаткова?
тільки от
наради,
Я не знаю.
чекаємо, чекаємо розпорядження. Ну, от, ну вже от
чекай, ти там тої наради ясно за, е, з- нас завірив. Остаточно все, п'ять процентів і двадцять п'ять процентів.
пішло, я ж вам кажу, дивіться, вже само збільшилось.
Ти мені сказав, то без того.
Якщо ми, якщо, як ми збільшимо на один процент, то е, в Ясенівцях орендна плата буде приблизно три тисячі двісті. Само воно на тисячу гривень, приблизно воно не на тисячу, десь на сімсот гривень. Так же само воно збільшиться в Червоному на процент, в Вільшаниці на процент.
Я з тобою згідна, але ти там тої на- там того разу як.
Можемо прописати, хто хоче зерна, можемо додаткові угоди. Припустимо, у вас все в Ясенівцях брали сім-вісім центнерів зерна на пай. Всі роки так було, сім-вісім центнерів. Можна написати чотири відсотки, але не менше. Так як ми зараз пишемо, на, наша фірма в Перемишлянах заключає договори і пишуть не менше восьми центнерів зерна. Припустимо, там дві тисячі триста, і хай же собі людина потім вибирає, чи вона хоче вісім центнерів зерна, чи хоче гроші.
Незалежно від вартості зерна.
Так, ми зразу про...
Не- Незалежно від вартості зерна.
Так, ми зразу прописуємо вісім центнерів,
Ну, то великі поступки роблять.
А як?
Не менше восьми центнерів зерна. То я то...
Є така пропозиція. Є сільська рада, її вибирали люди, є депутати, є працівники культури, беруть гроші з тих от.
У нас є Шевчук, є соцпрацівники.
Значить, ті передай ті договори землепоряднику по акту. І люди за два дні зроблять повністю все по кожному селі. Є бібліотека, є завклуба, є депутат.
Зроблять, зроблять.
За два дні зроблять роботу. За два дні. Але я так зрозумів, що ще нема тих підготовлених додаткової угоди, це означає, що воно буде знову аж до листопада місяця, бо не погодили в Києві.
А не буде до листопада місяця.
Не погодили в Києві. Від тебе, від тебе то не залежить, Володя.
Не буде до листопада місяця. Ні, ну та я ж вам говорю, що воно буде.
Ти, ти зрозумій. Є така пропозиція, якщо ми на прийомі у голови адміністрації, значить звернутися до його начальника, той, що має погодити, що він то прискорить, бо інакше з того нічого не вийде.
То трохи і залежить.
Я маю практику сорок років вже роботи в колгоспі і в сільській раді, я знаю, що тут таке є.
Однозначно. Дуже добре кажете, пане.
Проблем нема.
Значить, давайте так домовляємося. Перше питання.
Віддай договора в сільську раду, все, зробимо.
Договора, е, договора по акту прийому передачі передати голові сільської ради.
На то і сільська рада ми її обирали.
Так? Е, Термін який? Володимир Іванович, який термін може бути?
Ну, ну кажуть до травня.
Може бути до першого травня?
Може.
Може бути.
Скорше, скорше.
Нехай буде до травня.
Ні, ні,
Ні, най буде до першого.
Ну, до першого травня,
давайте до першого.
Давайте до першого травня.
Пишемо термін е, до першого травня дві тисячі п'ятнадцятого
нехай буде до першого травня.
Дора оренди і додаткові договори.
року. Е, договора оренди передати сільській раді. Далі йдемо про додаткові е, угоди. Додаткові угоди ви не знаєте, коли вам погодять, так?
Рада.
Ну вони, вони вже, вже от по Дубну, Гарбар.
Значить, тоді, тоді даємо пропозицію. Пропонуємо також додаткові угоди до першого травня передати, а ми від
Ну чи ми будемо вписувати зерно чи ні?
Зараз, зараз.
адміністрації е, звертаємося до Романовського, так? Чи до кого звертаємося, Володимир Іванович?
Так.
До Романовського звертаємося з проханням пришвидшити заключення додаткових угод.
До Бахматюка.
Щоб до першого травня вони могли поступити в сільську раду, принаймні.
До Гарбара, до Гарбара можна.
Так.
Сільська рада вона...
До Гарбара.
А?
Можна до Гарбара Петра Івановича, начальник земельного відділу.
Може до Гарбарта. Володимир Іванович, як ви запропонуєте, ми дамо і туди, і туди. Ми навіть можемо в кабінет міністрів надіслати, це не проблема. Єдине, що був результат від того.
Бахматюкові. Бахматюкові надіслати.
Так хто він, він там буде читав?
Е, я думаю, що, що зараз е, важко жити всім, часи такі настали, тому якісь лишні суперечки, щоб виникали, я думаю, вони не потрібні.
Він там людей кожен день тут має.
Ми маємо в добрий спосіб ті справи всі вирішувати. Е, я думаю, що е, фірма ваша знайде можливість, ми звернемося до керівництва для того, щоб е, домовитися з людьми. А може вони запропонують не п'ять відсотків, а чотири і сім десятих по їхніх розрахунках вийде, я не знаю.
Ні, наша би пропозиція, от кажу, було би чотири, але вписати не менше.
Тобто, так.
Там, візьми, так як було.
Ні, ні, там пишіть.
Ну, мова за зерно він говорить, за зерно.
А.
Ні, чекай.
Та чотири, ну п'ять, я не знаю, чи, ну,
Та яка різниця? Яка різниця?
Я ще вибачаюсь,
розумієте, то...
Півмільйона.
Володя, зараз тих п'ять процентів, то ну, та ва, ваші є, ти не магнати, такі самі хлопці, як ми всі.
Що для...
І ті магнати є, то вони хоч вісім процентів, що то таке вісім процентів?
Так.
Ну що то даш тих три тисячі мінус п'ятнадцять процентів подохідного податку, дві п'ятсот, то, то жінка заплатить, пенсіонерка за два місяці газ.
А що таке є мільйон?
По сім двадцять за куб.
Усім так.
Так.
Ну я розумію, ми на то забрав щось, щось сказати, поговорити, але ну, ну я, ви розумієте, то проблем немає, там то претензій немає, ти свою роботу виконуєш, як Бог приказав.
Пенсіонерка заплатила. А така, а як я, то я заплачу за один місяць раз. Все. Так.
Ми разом працюємо вже давно.
Е,
Але я кажу, без допомоги сільської ради ви будете тягнули ще, ще рік.
зрозуміло. Е, Степан Іванович, ми додаткові угоди є просьба до першого травня. Ми будемо звернення робити, е, щоб заключити. І третє, у разі, якщо воно не вирішиться, ну бачите, ми домовлялися перед Новим роком, не всі пункти ми дум- ми змогли виконати. Тобто можливий варіант і третій, що не буде тих додаткових угод. Так?
То можливо?
Таких, як, як, як люди хочуть. Тому третій варіант,
Ну, то,
що ми, що ми
Перереєстрація до орендних договорів.
розумієте, е,
будемо робити згідно чинного законодавства, можемо запропонувати населенню, оскільки е, це є кожного особиста справа, тобто пай є власність людини.
то не є, і то не є сільської ради, є ж то кожної людини.
Так, так. Я про те й говорю.
Кожна людина має свою.
Володя, ти не розумієш, його обирали люди, щоб він їх захищав.
Просто як ви не вико... як ви не виконуєте, люди, лю...
Ну за що мова йде?
люди йдуть десь на... за захистом. Чого вони йдуть? Тому що ви не своєчасно йдуть в сільську раду.
Сільської ради всі знали, що угоди.
Ви взяли сільську раду, відокремили від того, щоб сільська рада не контролювала того спеціально, тому що вони знають, що то більш вагомий трошки орден, е, цей орган, ніж кожна людина особисто. Ну ви то свідомо робите, на що ми то будемо?
Ну, сільську раду ніхто не відокремлював, її відокремив закон, розумієте? І коли е, раніше договори реєструвалися в сільській раді,
Яка різниця?
Жінка прийшла брати пай старенька, згорбилася, взяла два хлопці, щоб брати її гроші то його, або зерно. І вона підписала, що що
Ні, все, все, все
ну так
підписав того. Та
зрозуміло.
підписали, отак.
що, до що мова ведеться?
Марія, Марія, все,
Там вісімдесят відсотків
Але в, але в
все, все
пенсіонерів.
сільській раді
зрозуміло.
Ой.
хтось знав, що договори підписуються?
Ну ж нема такого, що з кимось не розрахувалися, знаєте, що там,
Почекай, в сільській раді
За то мова не йде.
ну то
знали.
Чому ніхто
За то мова не
підписала, ну то, то
не казав?
То не
є, то
йде, за то мова не йде.
за то йде.
є справа кожної людини.
Ну то стара жінка, ну що
То за то не йде.
То, розумієте, наші люди, наші люди...
вона тобі там розуміє в тих документах? І ми з ним розібрати. За що мова йде? вісімдесят відсотків вже престарілі люди вісімдесят-дев'яносто років.
Якщо юристу запитайте їх, вони мали право підписувати пусті угоди?
Ну, звичайно, що не мали права.
Пропонувати людям?
Не мали права пропонувати.
Ну от.
Ну, але ж ніхто не заставляв людей підписувати.
Та дитина з того таке бере.
Ми говоримо за захист людей, а ви говорите за захист держави.
Мені здається, що то не всі були пусті.
Та ми не захищаємо держава зараз взагалі тут ні при чому.
Держава і люди це є різні, це є різні, різні речі.
Ми не,
Обертається і так вона захищає людей. Ми вже
ми
Так, так.
бачили, як захищала держава людей, до чого довела на Сході.
Я перепрошую.
Отак держава захищала.
В тому, в тому питанні держава не виступає. Тут є два власники, власники, користувач. І
Оля, ви...
Так, той, той дав оренду, а той
держава тут взагалі третя.
Що ви,
платить орендну плату.
От за що ви повідаєте, я кажу, жінка, вона прийшла якось тут до мене, каже, золотко мій, поможи, подзвони до голови,
Та кожен то розуміє, Степан
Ну то ми
подзвони до
Михайлович, кожен
починаємо.
голови, бо вода не стало.
розуміє. Але що ви хочете зараз тут добитися в даному випадку?
Позавчора горів ліс Ясенівці, голова організував людей та його.
Ми хочемо добитися законності, щоб
То за що ви мову йдете? То за
Та
вони то,
що його
яке?
що, то, що
обирали? Та хай до адміністрації.
Володимир Йосипович взагалі тут не має відношення до того.
Степан Михайлович, ну але що, в сільській раді знали, що
Він вислухав
А ви маєте пай?
договори пусті
так само, як
Не
підписуються?
і я, як і ви.
знали.
Ну що ви можете зробити?
Ви маєте пай?
щоб вони додержувалися сівозміни і більше ріпаку на території Ясеневецької ради, щоб ми не виділи. От я вам кажу, повинна бути сівозміна і нічого, тільки кукуруза і, і ріпак, і більше нічого. Де сівозміна? Де є агротехніка?
Софія Петрівна, Е, хочу вам доповісти і, і поставити до відома, що була постанова Кабінету міністрів, я навіть навіть на сесії районної ради то говорив, про так звані паспорти сівозмін. Кожна агрофірма, так, Володимир Іванович, мала ма- розробити паспорт сівозмін.
Відмінили той закон.
Наразі відмінили, так. Е, хочу вам сказати, що е, ну, це вже другий тиждень йде, як була у нас нарада голови обласної адміністрації, і я підняв те питання про сівозміни, тому що починається сезон, і ми маємо теж тут багато дзвінків про те, що там десь, значить, покропили, бджоли пропадають, і пішло, і поїхало.
Все знає.
Е, значить, ми піднімали те питання, м- голова обласної адміністрації пообіцяв, що найближчим часом він підпише розпорядження, яким зобов'яже на території Львівської області агропідприємства розробляти паспорта сівозмін. Ну, ми всі знаємо, що як ефективно використовувати землю, що є одні культури, які її виснажують, другі культури технічні, які є добрими попередниками, значить, і так далі, так далі.
Попередню газету, попередню.
Тобто, ну, для того є ціла наука, ціла книжка, і е, на підставі е, тих напрацювань мали бути, ну, принаймні так запевнив голова обласної адміністрації. В скорому часі має бути його розпорядження про виготовлення паспортів сівозмін. Бо, е, розумієте,
Що ще буде за п'ять років?
Один гектар вісімдесят
е,
Мінімум.
гривень коштує.
що що?
Один гектар вісімдесят гривень.
Ясно.
Проекту сівозміни.
Ви мені вибачте, то ваші
Ну, то, то все гроші.
Ні, не гектар,
проблеми, то
<laughs> То нащо вони
ну.
Е,
брали ту землю, як вони не хочуть
ваші, то не наші проблеми. І
Софія
вкладати
якщо,
Петрівна.
гроші?
наприклад, людина має два гектари в середньому, я кажу паю, от ти, ти посієш пшеницю, скільки ти центнерів е, збереш? В середньому, вже так от, ну, в середньому, до сорока процентів, ну, вісім тонн.
Вісім. Ну вісім тонн. Ну вісім тонн. вісімдесят центнерів.
Добре, тепер послухай мене. вісім тонн, е, вісім, вісімдесят центнерів.
Так.
Е, нехай я полу...
вісім центнерів віддали людині. Ви хочете по-
вісім центнерів ти від... вісім центнерів йде на те, що ви затратили. І ще одне питання.
Ні, ми, ми не знаємо, ми зараз калькуляції не можемо скласти.
Так, так.
Ні, але я говорю ще одне питання. От почнуться ті ріпаки кропити. Чим будуть кропити?
Нехай по- порахують свій проект і
Не нехай заборонити їм китайськими отрутохімікатами кропити.
Та нас, нас, нас китайськими не кроплять, ми ж пода-, ми подаємо, подають звіт, приїжджає цей, якби там в разі чогось.
Тому що в нас, я зверталася, в нас є...
Ж перевірка, екологія.
Ну, то кажу,
То ж ми
Ну, але все одно,
то то є, але
не можемо кропити чим хочемо, розумієте?
ти побачиш, ти побачиш,
То ясно, там є паспорт.
То ж перевірка.
як но почнуть кропити ріпаки, голова сільської ради буде мав, головний лікар буде мав, тому що астматики і ті, що е, не можуть, то буде страшна біда. І діти без
А як тут, а як тополі цвітуть, то що?
мільйонери рахують гроші, а здоров'я людей ні, не рахують.
Я цей, я вибачаюсь.
Тополі ж теж цвітуть ті
Тихо.
Тут там ті минулого е, тижня була газета «Народне слово», і тут є таке звернення генерального директора агрохолдингу «Мрія» самому до людей.
алергеники.
От послухай, тут не розходиться в то, що там які ти його, бо ясничі хотіли кропити кукурудзу, люди не дали за селом, то вони вночі покропили, але вітер обернув був до сходу. То проблема така, що між людьми. А що він пише? Найближчим часом ми плануємо провести на кожному селі збори пайовиків, на яких детально відповімо на їх запитання і яку допомогу ми надамо селу. Ви хоч раз такі збори проводили? То, що ми його там зашили, що з людьми робити, щоб їх захистити.
Та й то ніхто не приїхав.
Збори в селі мають бути, згідно закону, голова має чотири рази, чотири рази в рік.
Хоч раз приїхав, хоч раз. Та хоч би раз приїхав.
Чотири рази в рік.
Як вони кажуть, то вони собі проведуть збори, голова сільської ради не...
Ми не докінчили, ми ще раз зробили собі паузу, переговорили трошки. Е, давайте тепер домовимося у разі, якщо не буде прислухатися до ініціативної групи фірма.
Ну, ну, то так.
Що ми можемо запропонувати? Ми нічого не можемо запропонувати, крім того, щоб або в, е, скажімо, в добровільному порядку, так, або в судовому порядку розірвати угоду. Більше нічого нема, так? Третього нема.
В судовому порядку ми, ми ж не розберемо, бо не маємо договору оренди на руках.
Е, четверте, ну так ми домовилися, що до першого травня вони будуть.
А як не дадуть?
Дамо.
Ні, ну,
Ну, повинні дати.
Договор.
якщо не, якщо
Повинні дати.
Я вже то звертався в прокуратуру.
не,
Маю договор оренди, приходь, подамо в суд адвоката, немає, що до мене прийшов.
як, як?
Так, ні?
Вони, може, і за то не дадуть нам, не дають нам договорів, щоб в суд не подавали.
Та ми дамося раду, ми зберемо людей, закриємо, на неї тому репакуємо раду.
Я, я, я думаю, що методів є багато різних, якими можна вплинути для того, щоб договора віддали.
Коли прийде збір урожаю, під збір урожаю і все вирішиться.
Так, та вже тепер же, тепер же, тепер же все навчилися, вже знають, як то що робити. Далі. Е, слідуюче питання. Давайте, щоб е, є слушні зауваження по тих, е, значить, вкропленнях і так далі. Давайте е, звернемося також, Мирославе, запишемо, звернемося до керівництва фірми, щоб вони надавали роз'яснювальну інф-, е, про-, проводили роз'яснювальну роботу засобів масової інформації.
Ну за три-чотири дня до укроплень мають оголошення давати.
Н-, е, то оголошення, а ми би просили, щоб інформували в газеті, значить, в інтернет-порталі, на радіо про те, якими засобами здійснюється обробіток і наскільки вони шкідливі, не шкідливі для населення, для тих самих бджіл і так далі. Тобто, щоб люди були проінформовані. Я, я, е, знаю, що має бути такий порядок, що все це має бути сертифіковано, має бути дозвіл, правда ж?
Так.
От. Ну, але, е, щоб люди знали шкідливість того чи іншого препарату. Принаймні люди будуть знати, що за препарат, як він там називається.
Та вони не скажуть друге питання.
Так, на, нормально,
Які ще пропозиції є?
Та все.
Правильно?
так.
Та ж беруть експертизу, у разі чого беруть експертизу е, рослини, і вона показує, чи.
Та хто бере ту, та хто бере ту експертизу?
То платити.
Люди, от, е, хто платить за то?
Володя, давай не будемо, не будемо ми того е, порушувати.
Люди хворіють, хто бере ту експертизу?
Ти знаєш, як беруть і як роблять.
А, то таке.
Софія Петрівна, а може такий настане час скоро, що всі будуть мати
То вже.